Зарядка. Раз, два, раз, два. Казала тобі там робити зарядку.
Ой, яка сумка тяжка. Назбирав.
Багато каштанів?
Та ціла сумка, я не донесу. А як запарю їх в духовці, як погрію ноги, то зразу здорова буду.
Люди добрі. Будеш смажити?
Ще перемішаю з камінчиками нефриту і всякими, які в мене вдома залишилися, і теплі каштани, масаж на підошву. Ой, то буде оздоровлення. Супер-пупер.